Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» вітає вас. Вибачайте за запізнення цієї програми. Ми по технічних причинах не могли зняти швидше. Але, дякуючи Богу, ми можемо зараз зняти цей аналіз 11-го туру Християнської футбольної ліги, який проходив в суботу 15 червня. І ігри, які відбувалися, перша гра відбувалася між командами «Спарта» та «Солід». «Спарта» не змогла зібрати свій склад на цю гру і отримує технічну поразку. «Соліду» вітаємо з трьома очками. Другий матч відбувався між командами «Свобода» та «Сантос». «Свобода» виграла в цьому матчі Сантоса з рахунком 8-2. От, Олександр, дякую, що ви прийшли. До речі, це один з експертів, я вибачаюсь, вибачте, що не представив його, один з експертів ХФЛ, він капітан команди «Бистриця». Доброго дня, Олександр, вітаю вас, Олександр. Тут.
Всім привіт.
Що ви можете сказати про цей матч «Свобода» і «Сантос»? Що не хватало «Сантосу» в цьому матчі для того, щоб вони продемонстрували хоч якийсь відпір команді «Свобода»?
Ну, бачимо, що Сантос має такі багато проблем, які навіть не стосуються гри, а і там зібратися, і на зустріч капітанів не приходять, і так не можуть команду зіграти. Тому це і випливає потім в результаті на поле, така незібраність.
На полі.
І Свобода, в принципі, напевно, здобула легких 3 очка, забили достатню кількість голів, тобто, ну, тут важко щось сказати, Свобода була набагато сильніша і рахунок цим показує, що, в принципі, була здобута легка перемога.
Переважала суперника в декілька разів.
Тому привітаємо Свободу і бачимо, що Свобода, по-моєму, на третє місце вийшла.
Привітаємо «Свободу» з трьома очками. Так.
Так що це, вроді, треба тепер їм закріплюватись в трійці чи ще більше, може.
В трійці краще.
Так.
Да. Ну, а Сантос побажаємо кращої організації команди в загальному. І, ну, ми знаємо, що індивідуально гравці сильні, але от немає якоїсь такої організованості в цій команді. Ну, це великий мінус для цієї команди. Ну, побажаємо для цього цій команді, щоб вона прогресувала в цьому, для того, щоб досягнути кращих результатів у вищій лізі. Добре, переходимо далі. Фаворит грає з середняком вищої ліги, Зоря. Виграє в команду Energy з рахунком 7-1. Ну, ми бачимо, що Energy все-таки ще не може оговтатися від того удару, який в них був. Да, в них була реорганізація в команді, в них було розділення в команді. І бачимо, що ще не адаптувалася команда Energy до Ну, до наступної гри і бачимо, що Зоря забила 7 легких м'ячів, а Енерджі змогла відповісти тільки одним. От, Саш, що ти можеш сказати от про цей матч? Все-таки, як ти думаєш, Енерджі могло от все-таки показати кращу гру от в цьому матчі? Чи, ну, Зоря все-таки явний такий фаворит, що проти нього навіть не можна грати?
Бачимо, Зоря була до цього матчу фаворитом і, напевно, що прогнозувалася їхня перемога. Ну, ось, правда, не думав, що буде такий розгромний рахунок. В принципі, Енерджі така доволі хороша команда, яка в обороні непогано грає.
Да.
І дещо так здивувався від цієї розгромної поразки. Ну, бачимо, Зоря доказала, що виграла всі матчі в першому колі, так як вони і планували, значить, справились з завданням.
Планували?
Тому можна з цим їх привітати. І бачимо, зараз вони, напевно, що такі на класі виграють всіх команд і досить, не знаю, досить важко буде ще в них забирати очки. А по грі, знову ж таки, забили доволі багато м'ячів. В принципі, так як і, ну, навіть якщо проаналізувати вже ціле перше коло, то Зоря, в принципі, так вигравала з розгромними перемогами переважно. Тобто там майже там, в принципі, по-моєму, в один цей м'яч в них ніхто, типу, вони нікого не вигравали.
Майже всі матчі там. Так, там ну, навіть нічий не було, там все перемога.
Так, тому це досить сильна команда і, напевно, що не знаю, вони вже, ну, після першого кола, якщо це вже був 11 тур, значить можна сказати, що 50% вони вже зробили назустріч перемозі.
Зробила.
Ще лишається 50, тому побажаємо їм далі показувати таку гру.
Так, я так само бажаю, приєднуюсь до привітань команді Зоря, продовжуйте ту ж саму гру, яку ви показуєте, і показуєте приклад іншим командам хорошої гри. Добре, перейдемо далі до наступного матчу. Це гра між командами А1349 Вояки і молодою командою If United. От, Саш, скажи, будь ласка, от, за рахунок чого от If United все-таки переміг команду А1349, адже ми знаємо, що А1349, ну,
Не зібрались, можна сказати.
да, вони починали з чотирьох, там десь 4-5 хвилин, а потім вже підійшов і капітан команди, і вони вже грали в п'ятьох. Але бачимо, що і капітан команди не зміг допомогти команді, щоб вона перемогла в цьому матчі. От як ти думаєш, от, яка помилка 1349 в цьому матчі, що вони от зіграли так?
Ну, бачимо, вони не зібрались на гру, і це вже так до матчу було понятно, що їм важко буде щось показати в цій грі. Скажу, що навіть зараз, якщо зібравши 5 чоловік, дуже важко грати без замін, навіть якщо є 5 чоловік, бо жара, штучне сильно парить, тому це теж дуже важко грати.
Ну так, це жара, оце.
І бачимо, в 5 чоловік зараз, напевно, що ні одна команда не може щось. Так.
Продемонструвати той результат, який вони собі планують.
І бачимо, і Юнайтед перемогла, так як вже який матч вже розгромний, знов, типу, цей тур такий був розгромний, в принципі.
Ну, да.
If United виграв, набрав 3 очка, тому вітаємо їх. Ну, я думаю, в принципі, якби А1349 зібрало так оптимальний склад, був би доволі цікавий матч, таких, можливо, навіть рівних суперників, середняків, а так вийшло, що програли і.
Ну так, да, бачите, так само, можливо, якась проблема є в команди 13, що не може все-таки зібрати повний склад, той, який в них є. Адже ми знаємо, що є досить сильні гравці цієї команди, от такі, як, наприклад, Макогоняк Андрій, який, ну, в минулого чемпіонату взагалі був кращим бомбардиром цієї команди. Ну, бачимо, що травма трохи помішала йому, а тепер, ну, от, вилікувавшись після травми, от, бачимо, що не може все-таки прийти. І мені так само здається, ну, важлива річ в команді, і повпливала на цей результат. Ну, будемо бажати А1349 зібрати свій кращий склад на ігри і показувати ту гру, яку вони показували в минулому чемпіонаті, позаминулому, там де вони приймали призові місця. Добре, переходимо далі. Прайд виграє Фурія з рахунком 6-3. Ми бачимо, що Фурія вже, ну, починає показувати все-таки кращу гру, ніж ту, яку вони показували на початку сезону. Бачимо, що все-таки дає якийсь опір вже командам, і проти такої команди, як Прайд, забити три м'яча, це так само, мені здається, ну, непоганий результат для Фурії. От, Саша, скажи, от, що ти можеш сказати про цей матч, як думаєш, Прайд ну, виклався на всі 100 в цьому матчі, чи все-таки він, може, там, ну, сачкував? Як кажуть?
Ну, в принципі, Прайд завжди збирає оптимальні склади на гру. Їх завжди є, в принципі, так, заміни в них є. І в цій грі ми побачили, що така, можна сказати, якась більш досвідчена, що команда перемогла.
Угу.
6-3. Така перемога, в принципі, на класі. Ми бачимо, Фурія вже, якщо дивитися так по іграм, вони завжди забивають, в принципі, стараються, за це їх можна похвалити. Я рахую, якби їм додати ще двох-трьох таких відповідальних гравців в команду, мені здається, це би була дуже хороша команда, і вони би не були вище, напевно, що набагато, і би більше мали перемог.
Я навіть знаю, що бачу, що як, ну, спілкувався щось з командою Прайд, ну, там навіть досвідчені гравці говорили, що пару би гравців для цієї команди, вона могла би забрати очки.
Так, тому, в принципі, бачимо, не вистачає їм завжди таких пару голів, якоїсь замін, напевно, що і це призводить до того, що вони програють, бо важко змагатися на рівних, коли мало чоловік в команді.
І... Так.
Тому, як то кажуть, маємо те, що маємо, і бачимо, що Прайд набрав 3 очки і далі продовжує боротьбу за призові місця.
Так, ну можемо привітати з цим команду Прайда. Фурії побажаємо от якраз це закінчення першого кола, що можна добирати гравців, зробити правильну трансферну політику своєї команди. І ще от останні два тури, 12-13, показати класну гру. І...
Тим більше, що можна буде взяти матч реванш.
Так, тим більше можна буде матч реванш взяти. Це теж, мені здається, досить класно. Тому на цьому наш аналіз 11 туру закінчується. Дякуємо, що були з нами. А ми зустрічаємося вже в суботу на штучному полі ФОК з 11 години. До наступної зустрічі, до побачення.
Все, пока.